Я всіх вітаю на каналі Анаїс, і сьогодні я хочу вам розповісти, як правильно загадати бажання. Я впевнена, що дуже багато на цю тему історій, практик, медитацій, порад. Я хочу поділитися з тим, що я перевірила на своєму досвіді і знаю, як це працює з бажаннями. Отже, перейду до бажань. Ви можете сформулювати своє бажання перед тим, як зробити маленьку практику. Можете його навіть записати на листі бумазі, а взагалі краще свої думки форми записувати. Отже, сформулюйте своє бажання правильно, подумайте перед тим, що ви хочете, яке у вас бажання. Тільки пам'ятайте, що це бажання повинно бути реальним, здійсненим. Таке бажання, яке у вашому житті може здійснитися, прийти до вас. І ще важлива є дуже річ, що ви повинні бути готовим до цього бажання. Якщо до вас не приходить якесь певне бажання, значить ви бажаєте щось нереальне для вас і бажаєте щось, до чого ви не готові. Це може бути будь-що. Таким чином, бажання, яке не здійснюється у вас, воно вас рятує. Знову ж таки, повторюю, що це може бути будь-що. Але пам'ятайте завжди, що бажання, яке не здійснюється, є дві причини. Або ви неправильно бажаєте, як правильно бажати я зараз розповім, або ви просто не є готові до цього бажання. І це бажання вас може вбити, ну і принести вам негативні події у ваше життя. Тому просто зрозумійте це і подякуйте за те, що бажання ваше не здійснюється. Ви можете просто закрити очі, розслабитися. Це після того, як ви записали, сформували свою думку, ви собі знайдіть якесь місце спокійне для розслаблення, закрийте очі. Це може бути так, як ви робите медитацію.
Повністю розслабтеся, зробіть глибокий вдих і повільний видих, вдих, видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло повністю розслабляється. Відпустіть зараз всю стислість, всю напругу у своєму тілові. Відчуйте повністю розслаблення. Почніть дихати до той пори, поки ви повністю не розслабите своє тіло і не переключитесь на свій внутрішній простір. Відчуйте зараз свій внутрішній простір. Відключіться від всього, що вас відволікає. Ви зараз знаходитеся повністю у своєму внутрішньому просторі. Ви можете сконцентрувати свою увагу на своєму серці, на своєму духовному серці, знайти там певну опору або точку, відчути її і заглибитися ще більше у свій внутрішній простір. Так, дуже добре. А тепер зараз згадайте своє бажання, яке ви сформували на листі і записали його. Переведіть цю думку у форму. Візуально собі уявіть те, що ви записали. Сформуйте цю форму, відчуйте, як воно виглядає. Можливо, це якась ситуація, люди, можливо, це просто щось матеріальне. Дуже добре. Дайте собі можливість відчути цю форму, сформуйте її візуально, роздивіться всі деталі.
Зверніть зараз увагу на себе. Можете відчути, як ви реагуєте на цю форму. Можете зараз відчути, якщо це вже у вас є. І просто прислухайтесь до своєї реакції. Можливо, це тіло реагує якось особливо. Можливо, це якийсь запах, відчуття, емоція. Просто дозвольте зараз собі прийняти цей стан, коли вже це є у вас. Або здійснилась якась вже мрія. Як ви будете себе відчувати? Відчуйте, це ваші, тільки ваші почуття, так як ви це знаєте, так як ви це розумієте і бачите. Сконцентруйте свою увагу тільки на цій формі і на своїх відчуттях, на своєму стані. Як ви будете себе почувати, коли це вже буде у вас? Просто відчуйте, дозвольте собі прийняти цей стан, відчути його. Так, дуже добре. Подивіться всі подробиці. Запам'ятайте подробиці, можливо, колір, форми, звуки, голоси. І свій внутрішній стан. Як ви будете себе почувати при всьому цьому?
Зафіксуйте його зараз. Запам'ятайте цей стан. Запам'ятайте свої відчуття. Тоді, коли ваше бажання вже є у вас. Так. А тепер спробуйте цю форму побачити, зафіксувати останній її момент і просто її відпустити. Постарайтеся її відпустити, ніби вона далеко від вас віддаляється, все далі і далі, і поступово розчиняється у вашому менталі, розходиться, розчиняється. Ви перестаєте вже це бачити, все більше відходить від вас. Ви відпускаєте ці думки. Ви просто ніби це все відпускаєте легко, легко, далеко. І поки це зовсім не зникне з вашого простору. Так, дуже добре. Коли ви це все відпустили, ви просто спокійно робите ще раз вдих і видих, відкриваєте свої очі і повертаєтеся тут і тепер. Так, молодці. А тепер я вам розповім, як це працює. Ви зафіксували у ментальному плані свою думку, форму, своє бажання.
Вам потрібно було краще, максимально у деталях продумати цю форму, як це виглядає, і саме головне, як ви це приймаєте, як ви відчуваєте при цьому бажанні, при тому, як ви вже отримали це бажання, так ніби воно вже у вас є. І вам треба зловити це відчуття і зафіксувати, просто його знати, зрозуміти, яке воно це відчуття. Добре. А тепер я вам розповідаю. Ви відпустили і ви більше ніколи не повертаєтеся до цього бажання. Не потрібно на ньому зациклюватися і не потрібно це повторювати ще раз і ще раз. Потрібно тільки один раз добре сформувати своє бажання, записати його на листі папіру, так? І так само це проробити на ментальному плані, сформувати свою думку, форму, відчути і відпустити її. Що відбувається далі? А далі, коли ви це все зробили, цю практику, відпустили своє бажання, більше ви не повторюєте його і не повертаєтесь до нього, і не зациклюєтеся. Воно від вас пішло, і повинна бути зворотня реакція у матеріальний світ. Як це відбувається? Це відбувається так, що вам світ у вашому житті буде надавати інформацію, яку ви не повинні пропускати, як здійснити це бажання, які дії вам потрібно робити, щоб здійснилось ваше бажання. І вам дуже уважно потрібно дивитися відповіді. Вам Всесвіт повертає ваш ментальний план, повертає вам відповіді, як прийти до цього бажання. Це бажання вам не звалиться на голову. Ні, навіть не надійтеся про це. У вас будуть приходити відповіді, що вам треба зробити, які кроки. У вас будуть з'являтися, можливо, якісь люди відповідні, які можуть вас привести до цього бажання. Можливо, у вас будуть з'являтися можливості Вони точно будуть з'являтися можливості, які ви повинні не пропустити, відчути, побачити їх і скористатися. У вас багато будуть різних приходити відповідей і можливостей. Можливо, вам потрібно піти на якесь навчання. Можливо, вам потрібно зробити якусь дію, кудись поїхати, щось купити, щось зробити. Головне не спати, а помічати це, розумієте? Помічати підказки від Всесвіту. Саме так, повірте, здійснюється бажання. Приходять можливості. Вам Всесвіт дає можливість виконати це бажання, тобто як протягує до вас руку, протягує вам підказки і все, що ви можете використовувати, що стосується цього бажання. А ваша вже можливість – це дія, ваша реакція – реагувати і діяти. Саме так виконується бажання. Я вам бажаю не пропускати підказки і робити дії, пробувати робити. І у вас 100% здійсниться ваше бажання. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі!